Приватне підприємство «Обухівміськвторресурси» засноване у дві тисячі другому році. Очолює генеральний директор, заслужений працівник сфери послуг України Полатьян Армен Олегович. Підприємство, на якому працює близько трьохсот п'ятдесяти чоловік, на сьогоднішній день є прикладом в Україні у сфері поводження з вторинною сировиною та побутовими відходами. Проте зупинятися на досягнутому ми не збираємося. Так, віднедавна підприємство почало надавати послуги з прибирання та утримання зелених зон в містах та селищах Обухівської та Української О Т Г Київської області. Була придбана найсучасніша прибиральна спецтехніка. Всі ми неодноразово були свідками збирання опалого листя. Проте мало хто замислювався, а що ж з ним трапляється далі. Обухівміськвторресурси має відповідь на це питання. Листя стало сировиною для виробництва паливних брикетів. На сьогодні це є проривом у переробці подібних відходів. Також наша лінія по виготовленню брикета потужністю по випуску продукції до двадцяти п'яти тонн на добу з легкістю перетворює використані новорічні ялинки, обрізки дерев, кущів, биті дерев'яні піддони та ящики у цінне тверде біопаливо. Девіз «Обухівміськвторресурси» – чистота довкілля, здоров'я нації.